Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Пекельно спекотні дні для українців. Автівки плавляться, а люди на вулицях втрачають свідомість. Як же працювати в таку спеку? Держпраця нагадала роботодавцям про умови, які вони повинні створити для людей у таку температуру. Показники температури різні для різних категорій робіт. Якщо ви, наприклад, працюєте в офісі, то там за трудовим законодавством має бути до двадцяти восьми градусів. Якщо більше, ви маєте право припинити роботу. Працювати на вулиці з температурою більше двадцяти восьми градусів можна не більше п'яти годин. Слід подбати і про відпочинок. Перерви мають становити не менше десяти відсотків від усього робочого часу. Проте під час таких перерв працівники повинні перебувати в приміщеннях із різницею температур повітря не більше п'яти градусів. Якщо ж температура зовнішнього повітря вище тридцяти п'яти градусів, період безпечної роботи становить лише п'ятнадцять-двадцять хвилин із подальшим відпочинком не менше десяти хвилин в охолоджуваних приміщеннях. При цьому сумарна тривалість навантаження, якщо працівник має спеціальний одяг для захисту від теплового випромінювання, не повинна перевищувати чотири-п'ять годин, а без такого одягу – до двох годин. Робота за температури зовнішнього повітря понад плюс тридцять сім градусів вважається небезпечною. У такому разі не рекомендується працювати на відкритому повітрі. Тож роботодавцям слід змінити порядок робочого дня та перенести години роботи на ранковий і вечірній час. Під час фізичних робіт за температури повітря понад плюс тридцять градусів слід випивати не менше пів літра води за годину.